Привезли, привезли. Я вже підбігаю. Добрий день вам. Джонсон? Привіз? Нормальна у тебе тачка, слухай. Дякую тобі. Так, давайте засмоктуємо, що там є. Є. Та ти що, 45 баксів получили? Гарного вам дня. Так, беру. Сюда. Ой, а вам чуть-чуть, да, вам небагато надо. О, та ти що, ти отримав чайові 2.30. Добрий день. У вас гарна зачіска, дуже стильно ви сьогодні виглядаєте. Заїжджайте частіше блядь, на Dust Bowl. Оп! Отримав чайові від клієнта. Гарного вам дня. Що, я нормально справляюся чи ні? Ой, ще один клієнт під'їхав. Вибачаюсь. Ми щас бистренько вам всмокчемо, скільки вам надо. Оп. Хорошо, great job, чудова робота. Давай, бувай здоровий. Заїжджай, заїжджай на Dust Bowl. У нас тут офігенні ціни. Ми ще скоро будемо пиво завозити холодненьке, да. Славутське, Славутське, князь Сангушко, заїжджайте, обов'язково. Містер Полісман, hello. Є, чайовіше отримав. Дякую вам, офіцере. Гарного вам патрулювання. От тако гарненько, оп, оп. Чистота та й годі, блядь. Вимітаємо все. Сука, не вст... Я вибачаюсь нахуй. Елвіс? Елвіс, блядь? До мене на заправку залетів Елвіс Преслі.